Перше рішення літньої сесії парламентської асамблеї ОБСЄ – ухвалення спеціальної резолюції по Україні, присвяченій 50-й річниці Гельсінського заключного акту. Документ отримав широку підтримку парламентарів і містить важливі для нас положення. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко. Резолюція засуджує російську агресію, підтверджує незмінну підтримку суверенітету та територіальної цілісності України, наголошує на неприпустимості будь-яких спроб змінити кордони силою та закликає до відповідальності Росії. З нами на зв'язку Ірина Геращенко, народна депутатка України, співголова фракції «Європейська солідарність». Отже, чим важлива резолюція, що вона дає для України і про що взагалі ведуться зараз обговорення там?
Дякую. Дійсно, триває літня сесія парламентської асамблеї ОБСЄ, і важливо розуміти, що ця організація об'єднує більше 50 країн світу. Не тільки країни-члени ЄС, НАТО, а й країни глобально, якби треті тут є колишні радянські республіки, ті, які не входять до Європейського Союзу. І очевидно, що з ними потрібно вести більшу інформаційну роботу, тому що багато хто знаходиться і досі в сфері впливу Російської Федерації. Примітно, що резолюція була підтримана дійсно майже всіма делегаціями, проти проголосували тільки білоруси. От російської делегації давно немає вже після початку вторгнення, немає російської делегації в ОБСЄ, але дух їх тут залишається, їх сателіти тут залишаються, які намагаються проводити політику таку підривну, і потрібно дуже багато працювати з тут міжнародними і парламентськими делегаціями. І друге, на що би я хотіла звернути увагу, ви бачите, що то міністр закордонних справ Словаччини щось таке скаже про те, що треба пробачити Росію, то угорська влада чи інші певні країни намагаються знецінити величезну жертву українського народу, знецінити нашу боротьбу, яка триває вже 12-й рік. І тому майданчик ОБСЄ залишається надзвичайно важливим для роботи саме з парламентарями, для того, аби трималися санкції проти Російської Федерації і трималася підтримка України. І от очевидно, що українська делегація з усіма нашими партнерами, а ми вже мали важливі зустрічі з британською делегацією, німецькою парламентською новою делегацією, з іншими країнами ЄС, говоримо про посилення збройної підтримки в умовах, коли зараз Росія нарощує, на жаль, атаки на цивільні міста, нам потрібна підтримка протиповітряної оборони і, звичайно, санкції. От просто демонструємо інформацію про те, що в шахедах, в ракетах, які нищать українські міста, знаходять дуже багато деталей західного виробництва, чіпи, інші елементи. Це означає тільки одне: Росія навчилася обходити санкції, а отже, потрібно нам допомогти покарати ті компанії, ті країни, які допомагають розвиватися російському ВПК. І от ці норми всі зафіксовані в українській резолюції. Ще там є важливі, пані Наталю, гуманітарні норми. Зокрема, йдеться про сексуальні злочини проти українців російською терористичною армією. Я торкнулася якраз цієї теми в своєму виступі, поінформувавши, що Офіс Генерального прокурора відкрив уже сотні подібних кейсів, що жертвами сексуального насильства російських терористів є чоловіки, жінки, діти. Вік, це офіційна інформація від Генеральної прокуратури, жертв росіян від 4 до 82 років. І очевидно, що це є частиною геноцидних практик, і так воно має і визначатися. Ну, власне, ще триватиме парламентська асамблея ОБСЄ кілька днів, будуть переобрані керівні органи, але ключова задача нашої делегації – це посилити антипутінську коаліцію, посилити санкції, говорити про це з нашими колегами, домовитися, щоб нарешті була розблоковані використання заморожених російських активів на користь України для закупівлі зброї і посилення протиповітряної оборони.
Ну і що стосується санкцій, минулого тижня на саміті Ради Європи так і не був ухвалений 18-й пакет санкцій проти Росії. Зараз медіа пишуть про те, що цей пакет санкцій блокує не лише Словаччина і Угорщина. Але тим не менш ми бачили висловлювання з боку німецьких урядовців про те, що все-таки в них є сподівання, що цього тижня, можливо, все-таки якось вдасться ухвалити цей 18-й пакет санкцій. Наскільки дійсно є шанси сподіватися на те, що це відбудеться, так? Тому що американські санкції в підвішеному стані перебувають, що європейські санкції, і поки що ні одне, ні інше не рухається.
Ви обмовилися, мова йде про не Раду Європи, а санкції в контексті Європейської ради, яка мала дійсно
Так, Європейської ради.
минулого тижня засідання. Але ви праві в тому, що і Рада Європи, Парламентська асамблея Ради Європи мала минулого тижня важливі рішення щодо створення суду проти Путіна, міжнародного трибуналу проти Путіна і відповідальності Росії, що дуже важливо. Щодо санкцій, ми дуже сподіваємося на німецьке лідерство у підтримці України. Якраз сьогодні мали важливу зустріч з новою делегацією новообраного Бундестагу. Колеги поінформували, що тільки там пройшли дебат, до речі, щодо використання російських заморожених активів. Безумовно, ми наголошуємо на очікуваннях великих все-таки в Україні на дальнобійну зброю, на лідерство Німеччини щодо військової допомоги. Ну і щодо санкцій, очевидно, Європейський Союз, ми говорили про необхідність введення санкцій проти Росатома, інших енергетичних і банківських компаній і сектору російського, інакше Росія і далі буде мати кошти на війну. Це перше. А друге, от дуже важливо, щоб спецслужби країн НАТО все-таки допомогли Україні встановити ті треті країни, ті компанії, які допомагають Росії з розвитком ВПК, які поставляють ці товари подвійного користування, чіпи для російських шахедів, ракет, дронів, все, що летить і вбиває українців. Така відповідальність є дуже важливою. І щодо позицій угорців і Словаччини, ну, знаєте, ми спілкуємося з делегаціями тут, з опозицією, з представниками влади. Не завжди це легкий діалог, але серед тих аргументів, які, очевидно, ну, починають доходити до багатьох європейських колег, це те, що Путін не зупиниться на війні в Україні, яку він запланував довго, і це вже очевидно всім. І наступною будуть країни НАТО для того, щоб Путін просто, він, бачачи таку інфантильну позицію Заходу, він буде випробовувати на міцність Європейський Союз і НАТО. Ну, це потрібно розуміти, виходити всім з інфантильного сну і рахувати Україну як частину єдиного європейського простору і падіння України. Взагалі наша поразка стане просто, вона розв'яже руки Путіну. Це мають всі усвідомлювати і сьогодні більше допомагати Україні. І, до речі, Наталю, знаєте, один момент вперше теж, який відбувся на нинішній делегації, на нинішній сесії парламентської асамблеї, вперше за багато років не приїхала американська делегація. Для мене це сигнал того, що американська політика все-таки все більше зациклюється на протекціонізмі і внутрішньому порядку денному. Це сигнал, мабуть, що європейські країни мають більше зосередитися на власній безпеці. Це продовження, да, політики тієї, яку ми бачили на саміті НАТО, що європейські країни мають більше самі платити за безпеку. І, до речі, це правильно рішення про 5% ВВП на безпеку, я думаю, це правильне рішення, воно на користь Україні, але дуже важливо, щоб ці рішення приймалися швидко, а не через 10 років тільки країни НАТО дійшли до реалізації цього такого важливого досягнення саміту НАТО, який відбувся минулого тижня.
Так, дякую, Ірино. Ірина Геращенко, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», була з нами на зв'язку.